В наявності Kia e-Niro в максимальній комплектації Prestige, випуск кінець 19-го, експлуатація з 2020 року, оригінальний підтверджений пробіг з гарантією 108 тисяч кілометрів, на 108 870 пройшла повне ТО, повністю обслужена, батарея 64 кВт, авто без жодного підкрасу, є тепловий насос, порт швидкої зарядки CCS 2, дві зарядки в комплекті, ціна 18 600, 17 легкосплавні диски на хорошій резині, безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал, датчик сліпих зон. Наявний європейський сертифікат, що підтверджує оригінальність пробігу та сок батареї 100%, чорний шкіряний салон з електрорегулюванням та пам'яттю сидіння водія на дві людини, акустика JBL, повний електропакет, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки, LED-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, асистент тримання смуги, електронна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього виду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, безпровідна зарядка для телефону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, також є підігрів заднього ряду сидінь, доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто до клієнта в будь-яке місто.